На судове засідання з'явився прокурор, в свою чергу, знову ж таки, не з'явився особа, яка притягується, саме Гришко Сергій Миколайович, причини неявки невідомі, заяв від нього будь-яких не надходило. В той же час від адвоката Гришка, саме Щиголя Володимира Валерійовича, надійшло клопотання, в якому прохає відкласти розгляд даного провадження в зв'язку з тим, що на даний визначений час немає можливості прибути в судове засідання, оскільки перебуває на розгляді провадження в Київському апеляційному суді. Будь-яких підтверджень до клопотання не надано. Можливо, в наступному засіданні надасть, це буде питання з'ясовано. Тому думка прокурора про можливість продовження судового засідання без участі вказаних осіб, оскільки участь відповідно до КУАПу є обов'язковою. Будь ласка.
Ну, я вважаю, що наразі на сьогодні провести судове засідання не надається за можливим, оскільки відсутня особа, відсутній його захисник. Разом з тим, прошу суд тоді в такому разі відкласти судове засідання на наступну дату. Прошу визначити строк наступного судового засідання максимально стислим до сьогоднішньої дати. Разом з тим, прошу відповідно до вимог частини четвертої статті двісті сімдесят сім Кодексу України про адміністративне правопорушення строк розгляду адміністративного правопорушення зупинити. Також прошу суд додатково повідомити Гришка Сергія Миколайовича та його адвоката Щиголя про те, що про наступну дату судового засідання. Також прошу суд в даному повідомленні вказати їм на те, що в зв'язку з тим, що ними постійно здійснюється неявка в судове засідання, зловживаються їхні зловживаються права, і е, наразі на минулому судовому засіданні е, дата судового засідання була узгоджена з Гришком Сергієм Миколайовичем, який повідомляв суд про те, що він буде перебувати в відпустці, і сьогоднішня дата була з ним особисто узгоджена, було враховані всі його побажання щодо дати судового засідання, і все ж таки він досі не з'явився. Разом з тим, на минулому засіданні він повідомляв про те, що можна розглядати справу взагалі без його адвоката, без нього, тобто заявляв такі клопотання. Тому я вважаю, що треба надіслати їм повідомлення, де вказати, що в разі їхньої повторної неявки дана справа буде розглянута по суті за наявними матеріалами, які додані до клопотання, навіть без їхньої участі.
Так, суд повністю погоджується з думкою прокурора, тому за вказаних обставин судом не буде оголошено перерва. В свою чергу судом буде направлено повідомлення як Гришку, так і адвокату Щиголю про те, що в разі повторної їхньої неявки судом будуть розглянуті матеріали по суті без їхньої участі в зв'язку з їхньою процесуальною поведінкою за час всього розгляду даного провадження.